Всім доброго дня. Уже зранку зарізали поросятко. І поїхала, і поїхала Наташа до бабулі, бо комбайн приїхав молотити город.
Всім доброго дня глядачам каналу Будні бабусі. У нас сьогодні напружений день. Зранку попрацювали біля поросятка, а тут подзвонили, що вже молотять. Це ми приїхали, всунула пальця, це ми приїхали до моєї бабусі. Вона посіяла пшеницю, ну наче так, як, знаєте, старі люди собі треба, щоб все було, а город чималесенький, тут і посадяна велика латка, а зерна їй не треба, вже нема здоров'я тримати хазяйство, а якщо міняєте на муку, то вона бере на пай чистеньку вже. І не треба з нею віятися, точити, як колись казали, на решета. Ну, в общем, роботи хватає. Тому так ми собі порадилися, ми заберемо. Їй не треба носитися з ним, змолотити, висипемо на прицепу. Так, колосок сухенький і тако, наче і непогано. А що всипле, побачимо. Будемо набирати в мішки, важити. Ще нема ангару, щоб висипати, то прийдеться ще мішками тягатися. Треба щось думати. Щоб не носити ці мішки, не тягати, собі висипав і красота.
Так, доробили вже тут газ. Все зробили, покрасили, газ нам вже включили. Лишилося тільки заборчик зробити. Так, і бачу у бабулі комбайн на городі. Аж де? Аж на другому селі через річку. Мені звідси видно комбайн. Помаленьку молотить. Щось так він помалесенько ходить.
Так, вже й змолотили. І лелеки тут як тут. Прошляпила, не встигла зняти, геть і зловив мишу у нас на очах. Трошки сипе. Побачимо, аж цікаво, що воно дасть. Да, тут засіяно сотих двадцять, мабуть. Ну, щось трошки є. Угу. Ну, ось наберемо, побачимо, що воно.
Так, вже змолотили город, приїхали, привезли отаку пшеничку. Ще такого не було в нас. Одна полова і солома. Як його в млинку тоді молоти?
Плакати.
Оце да, хоч на сито пересівай.
Мабуть, вітер не додається в комбайн.
Угу. Бачите, що робиться. Тепер нам це все зібрати в мішки і поносити. Так, вже і тут справилися. Так, мусор змете, тут курочки переберуть. Так що вчасно прицепку зробили. Не треба вже.
Та, я казала, Олексіївна, мабуть, дивилася відео, та й каже, Ігор зробив рецепт, рецепт, то треба молотити.
Да, якраз тільки зробили, і комбайн пішов городи. Так що не треба ніякими брезентами тепер застелятися. Все рівненько, ніде не зачіплює ні мішечка, нічого, красота. Так, уже вечір, сонечко вже зайшло. Так що ми сьогодні багато роботи зробили. І город змолотили, зерно сховали, свиню сховали. Все розробила Наташа, поховала. Лишилося тільки на паштет зварити. І думаємо, завтра, якщо нічого не помішає і не буде дощу, молотити городи, приїде комбайн. Дощу в нас нема, горить усе. Пшеничка вже сухенька, вже можна молотити. Ой, всім на добраніч і тихої всім ночі.